Забезпечити якісну освіту та виховати фахівців. В Івано-Франківському університеті Короля Данила традиційно розпочався новий навчальний рік. Студенти, батьки та викладачі зібралися, щоб відзначити День знань. Цьогоріч до фахового коледжу та університету вступило близько двох тисяч студентів. Ця кількість не поступається минулим рокам. Відповідальна секретарка приймальної комісії Оксана Каленюк розповіла про найпопулярніші спеціальності, які обрали абітурієнти.
Університет Короля Данила – це місце, де зді- де здійснюються мрії. І нам дуже приємно, що мрія понад двох тисяч вступників, які від сьогодні стали студентами нашого фахового коледжу і університету Короля Данила, здійснилася. Якщо ми говоримо про вступ до фахового коледжу, то цьогоріч найбільшою за популярністю спеціальністю, за кількістю поданих заяв, як результат за кількістю зарахованих студентів, стала спеціальність права. Друга за рейтингом, так би мовити, спеціальність – це дизайн. Далі наступні спеціальності, які так само викликали неабиякий інтерес у наших вступників до фахового коледжу, це спеціальність менеджмент, архітектура та містобудування, відповідно інженерія програмного забезпечення. Якщо ми говоримо про вступників на бакалаврат, то цьогоріч, як не дивно, але дуже очікувано, найбільшою популярністю для вступників першого курсу бакалаврату користувалася спеціальність правоохоронна діяльність.
Крок у доросле життя зробила і шістнадцятирічна Ірина Маланчук. Дівчина вступила до фахового коледжу університету Короля Данила за спеціальністю право. Каже, зовсім не сумнівалась на рахунок вибору навчального закладу.
Ну, я обрала університет Короля Данила, тому що е, в мене дуже багато знайомих тут навчається.
Де за фортепіано сидів хлопчик, який награвав нехитру мелодію, яку вивчив першу в своєму житті.
Вони, в них дуже гарні позитивні емоції.
І тут весь зал побачив, як маестро піднімається на сцену.
Вони дуже, можна сказати, що розхвалювали коледж і університет. Тому я вирішила його обрати.
Всі ахнули, що буде далі?
Тут дуже гарні е, викладачі, е, в них дуже висока кваліфікація.
Маестро підійшов до хлопчини і каже йому: не зупиняйся, продовжуй грати.
І можна сказати, що через ці фактори я обрала коледж університет Короля Данила.
І лівою
Окрім урочистостей з нагоди Дня знань, в університеті провели молебень, до якого долучилися сотні людей, а також відкрили і освятили новий освітній простір. Перший проректор університету Короля Данила Михайло Космій розповідає, для зручностей та реалізації їхніх студентів в навчальному закладі щорічно додають нові аудиторії та зали.
Ми цього року, як кожного року, відкриваємо новий освітній простір, стараємося так, тому що це все заради наших студентів. Чому? Тому що е, хочеться комфортних умов, хочеться е, такої реалізації їхніх задумів, мрій, і ми робимо для них цей освітній простір. У нас специфіка е, оновлення освітнього простору досить е, така традиційна. Це є нові освітні лабораторії, нові освітні е, аудиторії і лабораторії, адже в середньому е, навчання там вже немає дощок, які пишуться, тільки є мультимедійні дошки і інші дошки, які залежно від потреб здобувачів. Тут є понад п'ятнадцять нових аудиторій, плюс великий конференц-зал, який поділиться на дві частини.